Де би не був, не забуду дім.
Сотні намистин, десятки виробів та кілька пар дитячих рук. Ця ювелірна майстерня у дворі працює під живу музику.
А ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Це наш двір, і ми тут збираємося майже, майже кожен день.
Ось так гуртом нанизують кожну намистинку. За літо створили колекцію прикрас, розповідає Іванна.
Ось це наші браслети. У нас є ще кольє.
Свою роботу показує найменша волонтерка Саша.
Буси.
Із жовто-блакитним бантом та браслетом Аня вплітає до рожевих намистин бісер такого ж кольору.
Я хочу, щоб вийшов вір український, патріотичний.
Коли потрібні прикраси готові, дівчата вирушають продавати.
Ми надіємося, що нас куплять браслети і ще колечка.
На ганку магазину волонтерки розкладають весь свій крам.
Ми почали, наче в червні цим займатися. Ми спочатку наплели трошки браслетів, кольє і колечок, і ми почали їх продавати.
Спочатку я віддала копілку, потім ми з подругами згуртувалися і почали продавати.
І кожен такий продаж супроводжують концертом.
Заспівай мені, мамо, колискову, хочу ще почути твоє рідне слово.
І все під пильним оком батьків.
Хотілося, щоб діти гралися, але в них такий зараз період, коли вони стали набагато старшими. Тепер вони стали дорослими і вирішили допомагати нашим військовим.
Звичайно, ми підтримуємо ідею дівчат і ми їм і допомагаємо в цьому, тому що діти – це наше майбутнє.
Ось така справа дала свої плоди, каже Мілана.
Ми відправили більше 10 тисяч волонтерам і військовим і допомогли купити тепловізор.
Дівчатка зробили фотозвіти, аби всі покупці бачили, що зібрані гроші йдуть адресатам.
Тут ми зібрали за день 520 гривень, тут десь 2000 було.
Для ЗСУ?
Так.
Оце скільки?
35.
Продають, щоб військові могли їх захищати, каже Яна.
Щоб вони повернулися з війни цілими і неушкодженими. Ми працюємо заради перемоги. Слава Україні!
Тетяна Рева, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси.